Всім привіт, всім привіт, друзі. Приїхала на 7 кілометр, шукаю вулицю Розгрузочну. Але кудись зайшла, поставила машину біля пиріжків якихось на милки. Я тут взагалі не орієнтуюся. Зараз буду шукати, що я приїхала. Дивіться, 7 кілометр працює. Хто там пише, що тут пусто, все. Ні, вони працюють, переїжджають трошки так з контейнерів. Приїхала чого показати вам в житті спортивні костюми. Пам'ятаєте, я вам показувала ці класні українське виробництво, якість така шикарна вообще. Що такі, як вишиваночка такі, пам'ятаєте, чорний, коричневий, вони дуже-дуже класні. Трошки похолодає, буду в них ходити. Оце приїхала їх шукати. Вони знаходяться на Розгрузочна 40, 4427. Зараз іду їх шукати. Так, друзі, виходить, що я правильно зайшла. Оце Розгрузочна, якраз я на неї зайшла. Дивіться, тут є де припаркуватися. Ну, я там на милки стала напроти пиріжків. А взагалі стоянка коштує 40 гривень для легкових автомобілів. Дивіться, працюють, працюють. Так, а мені треба знайти номер 4427. Щас пройдемось. Тут 44. А, ось рядом. Уже, кстати, рядом. 4427, вроде би вони говорили. Зараз вам все-все покажу. Виходить, що я не в ту сторону пішла. Ось орієнтір, Солис, якийсь магазин, такий чорна вивіска. Он зелена вивіска. Це дивіться, тут є опт і розниця. Ось цей ларьочок, магазинчик, контейнер, дивіться, 4427. Пам'ятаєте костюми? Оці, що я... Доброго дня вам! Ось ці костюми, що у мене були, дивіться, їх можна купити на роздріб. І зараз я вам все-все покажу. Друзі, Розгрузочна 4427. Дивіться, тут оптові ціни. Купляти треба там від 3, від 4 штук. У мене цей костюм обалденний. Скоро вам буду його показувати. Я вже його разок одягала ввечері. Обалденний. Тут внизу штани. Штани як? Розклешені такі, да? Доброго дня вам ще раз. Скільки штук на опт іде?
Так, 6 штук, 6 ростовки, оптом 850 гривень.
Ага. А їх же були ще кольори. О, новий появився, да? Бордо.
Ви про вишивку питаєте?
Да, да.
Да, є бордо і є такий коричневий чи бежевий.
Є коричневий. А ви на опт щось, да, вибираєте теж?
Да, на опт.
Так.
Беріть костюми обалденні і рубашки.
И рубашки, да.
Костюми дуже.
Да.
Рубашка у нас йде 4 штуки на опт, ціна 440 гривень, дуже гарно сидять.
Це на опт, да?
Та
Дивіться, який асортимент. А їх збільшилось, да, я бачу? Їх стало більше.
збільшив, да, великий асортимент у нас, вибір великий.
Дивіться, є група в Телеграмі, в Вайбері. Ви заходьте, дивіться весь асортимент, бо я вам всі ці рубашки не покажу. Дивіться. А є це, виходить, осінь, а є вже щось теплі.
Є теплі. Ми отримали толстовочки жіночі, дивіться, які гарні, леопард світлий, такий, як, ну, як, да,
Ну, це як худачок такий, да? 54-й. Воно по розмірах іде, да?
по розміру, до 52 по 58 розмір.
Угу.
А які кольори? Оце теж
Ці два кольори, а це, ну, це друга трошки тканина.
в групі в Телеграмі є всі-всі. Ось, ось вони, бачите, як.
Вони
Ага. По чому вони?
по 500 гривень на опт.
500 гривень на опт.
Так.
Скільки їх штук в пачці?
4.
4. А це клеточка теж, да?
І така клеточка дуже, вони теж з 52 до 58.
Ага, по розмірах дивіться. А, це величенькі, да?
Так.
Це.
Величенькі, до 58 розміру. І ці толстовочки гарні, бачите, така коричнева, шоколадна, дуже гарна.
Угу. Угу. Ззаді, дивіться, удлиненно.
Удлінена, вона дуже гарно сидить.
Сіренька теж, да, бачу?
І сіренька з цієї серії, да, таку.
В общем, оце ряд теплі у вас, да?
Це теплі. Так, на флісі.
Теплі. А ці по чому теплі?
І ці 450, ці.
Ага, тонче трошки 14.
Цей ряд 450.
Ага.
І ці теж.
Отакі розцвіточки.
Так.
Так, а номер телефону ви нам скажете ще? Куди писати, якщо номер телефону скажете нам, да.
Ну, звісно, зараз скажемо вам.
Ось такі, зараз вам покажу. Угу.
093 036 42 01.
Як там звати? Володимир, це хазяїн.
Володимир.
Да. Це власне виробництво в Одеській області, це Україна. Давайте підтримувати українського виробника. Дивіться, зараз вам ще покажу, що тут у них є. Так, девочки, я на Разгрузочная 4427, 7 кілометр.
Штани називають 27.
А, 4427, да?
Так, 44, 27.
7 кілометр. Це чоловічі чи жіночі?
Дуже жіночі. Це все жіночі.
А, жіночі штани?
Це все штани жіночі. І, да, прямі, дуже хороші.
Широкі, да, такі, як палаццо, дивіться.
І двохнитка, не скочується нічого.
Якість тканини шикарна, да? Угу.
Дивіться, які гарні.
Чорний, сірий.
Ці кишені просто розріз, є з блискавкою.
Що, тут є кишенька?
Є кишеня, але є з блискавкою, да, замочкою, є просто.
А є на замочку, да? Оце кольори такі, кольорова гама, да?
Так.
Скільки їх штук в упаковці йде?
Їх іде 6 штук, є 5.
Є 6, да?
Зараз, да, і 6 різні.
І яка ціна на опт?
І ціна у них обща 350, що ті, що ті. 350 на опт.
350 на опт. А це що, кофточки просто, да?
Це кофточки можна окремо.
Молодежка, да?
Так.
Скільки це коштує?
Що?
На опт.
600.
А, якесь плаття, да, чи що то?
600, да. Ну, на кардиганчик так.
Туніка.
А ці почем?
Ось ще покажу, поки люди прийшли.
Які? На опт 408.
Дивіться, це по 600 гривень на опт.
І великі розміри є.
Кардиган, плаття, як хочете називаєте.
А це маленький.
Є розрізик і три кольори, чи чотири.
Є розмір.
Голубий, бордо і така кофе з молоком, виходить.
Чому ви сюди случайно зайшли?
600 гривень.
Як це случайно
44,27.
Товари у нас від
Дивіться, оптовики можете замовити, вам соберуть замовлення, ви прийшли тут забрали.
знімають.
А також вони ж відправляють по Україні, там собрали от рубашечки. По 4 штуки 440 гривень. Де ви знайдете таку ціну? Я думаю, ніде не знайдете. В мене ось така. Зараз я в ній вже, кстати, ходила. І на ланжероні ходила шикарно. Отаку чорну взяла. Ну, дівчатки, дивлюся, хочуть розову. Жінка тільки що вибрала на опт, от таких взяла. Чисто отаких.
Їй такі подобаються. Так що приходьте, вибирайте 4427, це група Telegram або Viber. Заходьте. Друзі, жінка ось приїхала з Києва на море, зайшла на 7 кілометр з Києва.
Може, ви і знаєте, він на опті. Я його не знаю.
Я вже познайомилась.
Нам просто дали його.
Вибирають рубашки, беруть оці, що я вам показала, тунічки.
Брюки жіночі.
Сказала, що в Києві таких цін немає. Вибирають. Ну, рубашок дуже багато, да?
5 штук.
Так, 440, так?
440 на опт, да. Там 4 штуки, да?
Так, 4 штуки.
4 штучки. Боже, ну подивіться, яка шикарна. Зараз вам покажу, дівчатки.
42 в 48.
Так, а як вам показати?
А є більше?
Дивіться, яка краса.
Ну вони, ні, ну вони ось бачите, це 48, да?
Дивіться, яка краса. Рубашки шикарні просто.
Вони великі.
Це на мене рубашка? 48.
І розміри різні. Рубашки від 42-го.
Ну, я вам хочу сказати, від груді зависить. Може, і на вас, якщо там не сильно. Я вже сказала теж, щоб ще додавали розміри.
Костюми оці, бачите, появився в них бордо, раніше не було.
Звісно, тут треба добавити.
Тому оптовики це дуже ціна шара.
Ви що, будуть хотіти дуже.
Хазяїн робить такі, ну, такі скидки класні. 440 на опт така рубашка. Де ви таке бачили?
З нею, да, і де такі штани.
Друзі, дивіться, скоро вже йде час до осені. Теплі рубашки будуть якраз в самий раз.
І
Зараз можна їх взяти.
вже потім, як пізніше.
450 гривень на опт така рубашка. Кольори ви бачите, які і червоний, і сірий.
Дівчатки ждуть, товар бачите. Там ви побачите, ви можете скидати ті розцвітки, що вам подобаються.
Голубого, правда, не бачу. Дивіться, це оптовики, жінка працює з оптовиками.
Я вас веду в групу, у мене все в групі є в моїй теж.
До речі, відправляють замовлення. А ви на автобуси відправляєте їм на Київ, да?
Так, відправляємо куди треба. Нова почта без проблем.
А вона каже, автобусом їм відправити.
І ні, у неї автобус сам і нова почта. Куди кому треба.
Кому як, да, потрібно, дивіться.
Ми і на Хмельницьке відправляємо, і на Харків, і Черновці, куди треба.
Супер. Скажіть ще по штанам. Любі штани, виходить, 350.
350 гривень, так.
І отакі, да? Вони всі якось різні, да, виходить, чи як?
Так. Ну, вони різні моделі. Бачите, це десь з рубчиком таким, з шовчиком.
Ага. А, то просто
Це на любителя, хто любить, а є просто, да.
це такий під спорт більше, да? І всі широкі внизу манжети, прямі.
Всі прямі, як зараз.
А це що біле, теж щось?
Це тоненькі, да, штани.
І цих 350?
320.
320, дівчатки, на опт. Все показую на опт. Добавляйтеся в групу. Власне виробництво, навіть є розпродажа, можна якісь шорти взяти там за 100, за 200 гривень, я не знаю по чому. Бачу, розпродажа в них є.
Угу.
Що ми ще покажемо? Це воно у вас так в таких кульочках виходить, да?
А ці кофточки можна 385 гривень окремо.
Угу.
Можна робити костюмчики. Дивіться, як гарно підходить.
А, воно підходить по кольору, да?
Да, хто бажає, роблять собі костюмчики.
А й скільки цих на опт іде?
Їх 4 штучки.
Тоже 4. Угу.
Да.
А, ну так, кольори ж однакові. Графіт такий сіренький, біленький, чорненький.
Да, і сіренька підходить.
Угу. Ще раз скажіть номер телефону.
093 036 42 01.
Угу. Володимир, да? Це якщо ви не зможете додатися в групу в Вайбері чи в Телеграмі, пишете йому, Володимир вас всіх добавить.
Володимир.
Всі ці плаття, все це ви можете побачити в них на сторінці. Я ж кажу, відправляють і автобусами тут.
А от QR-код є.
Ну, QR-код я не знаю, як його показати. Телеграм.
Ну, його просто Я даю.
Нажимаєш і переходиш, да?
Так.
Угу. Тому приходьте, будете на привозі. Навіть якщо ви знаходитесь в Києві, подзвонили і замовили, продаєте в себе. Ось жінка на Троєщині продає, як там, які там у вас райони, продавайте, радуйте своїх клієнтів. Товар дійсно хороший. Це не то, що якийсь там китайський, блін. Це українське виробництво. Треба підтримувати наших виробників. Дивіться, ну якість шикарна. Ось зблизька вам ще показую. Будете на сьомому, заходьте. Розгрузочна 4427. Так, ну що, все вам показала. В основному те, що питали. А, ще питали покривала. Ой, доброго дня вам. А вас можна показати ваш товар, що ви тут торгуєте?
Доброго, доброго. Конечно, нужно показувати.
Да?
Да, люди повинні бачити і знати таку красоту.
Покривало. Це покривало чи це постільне? Що це, ну розказуйте.
Дивіться, це комплекти постільного белья. Це одіяло, покривало два в одному. Ось ми спимо під цю, от вкриваємося, а це у нас верх.
Боже, яка краса.
Встали, розправили, і от кружева, простынь і дві наволочки.
І простень, і цей пододіяль... Ой, і дві наволочки. Боже, яка краса.
Одіяло, покривало два в одному, простынь і дві наволочки.
А у вас опт чи розниця?
І опт, і розниця.
А, і опт, і розниця. Кажіть номер телефону тоді.
Да. 067 98 30 96.
Як вас звати?
Вера зовут.
А оце що таке леопард?
А це теж такі комплекти мейсондоровські. Теж одіяло, покривало. Ось от.
Це Турція чи це Китай? Що це?
Це фабричний Китай.
А, фабричний Китай.
Це дорогий Китай, це натуральний Китай.
Дорогий Китай, кажуть.
Да, ось така от простынь велика, 2,50 на 2,50.
Боже, яка краса. А розцвітки теж є?
От расцветки куча, девочки, куча, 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 куча.
А, оце все воно, да?
Да, це вся ця серія.
Тобто вам можна сказати, ви скинете людям, да, покажете.
Да, фотографії.
Це що у вас комплекти, якісь постіль, да?
Це сатиновий комплект, це те же саме качество, тільки з пододіяльниками. Тут пододіяльник, простынь, наволочка, вот расцветочки постельные, євро.
Дуже класно. Ну, так дорого багато у вас, я вам скажу.
Да. Вот такие Victoria's Secret комплекты постельного белья с птицами. Вот тут куча расцветок. На темном, на светлом.
Це теж покривальце йде, да?
Да, це одеяло, покривало, простынь, вот простынь і наволочка.
А, це зараз так модно виходить? Це виходить як два в одному. І пододіяльник, і покривало.
Да. І одеяло.
О, я такого і не знала, до речі.
Вот це покривало.
А це що, скажіть ще?
Це покривало з наволочками, євро розмір.
Оце що?
А це детські такі от одеялка, новиночка, кстати. Що таких немає масово, да.
Просто одіялко?
Тут просто таке одеяло.
Боже.
Є куча-куча расцветочек.
Боже, яке воно прикольне.
Тоже одеяло, покривало.
Угу. Це теж покривало, да?
Це покривало по розпродаже вже, є скидки вже на товар, який вже новий товар завозом.
Оце що таке? Хто любить біле, боже, таке ж білосніжне.
Да, це теж комплект постельного белья, сатин, масло.
Прованс.
Боже, яка краса.
2 на 2 30 одеяло покрывало, простынь наволочка в расцветочках.
Одна наволочка чи ні? Дві?
Две, две, да, это евро.
І ще раз, як вас тут знайти? Бо я якраз там ходила.
Текстильно вывеска.
Розгрузочна це, да, теж?
Начало разгрузки, и вон реклама наша.
864 ролет, зараз покажу, боже, реклама. Текстильно, магазин тепла та затишку. Коротше, вже чи це на початку, чи на виході. Кажіть ще раз номер телефону.
067 98 30 96.
Пишіть, дівчатки, вона вам все покаже, розкаже, що вам сподобалось. Дивіться.
Есть?
Є і опт, і розниця, да? А опт від скількох?
Да. По сумме денег.
По сумі денег.
Да, вот от 500 долларов и рулим по опту. <laughs> Потому що товар класний.
А це що, розпродажа, да?
Це розпродажа такі літні одіялочки. 650 гривень, 2 на 2.
Це теж все у вас чисто фабричний Китай.
Чисто фабричний Китай.
А де Турцію мені ще треба знайти? Туди далі йти далі.
Вон Турция дальше, да, вот Джамал, Турция.
А. Зараз і Турцію пошукаємо, дівчатки, вам. 864 розгрузочна, да?
Да, начало разгрузки.
Угу. Все, гарного дня вам.
Дякую.